Да, плюс Паш прийняв. Дякую. Та питань то вже не буде. Реально, просто класно те, що, знаєш, якось, ну так, по чесноку і від душі. Якась е, частинка тепла домашнього, блін, поваги, турботи. От воно якось так, е, я як посилку розпечатував, блін. Ну, є таке. Я просто був, ну, навіть слов не можна було надибати. <laughs> Одне тільки хочеться сказати, просто велике дякую.
Завдяки вам, завдяки вашої роботи, вашого часу ми можемо допомагати нашим військовим. І прошу надалі вас підтримувати не їх, щоб у них було все, що їм потрібно. Разом до перемоги, працюємо далі.
Кс-кс.